Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Приїхала мені ось така невеличка посилочка від сайту чи магазину Temu. Зараз ми з вами подивимося, що там і для чого я його замовив. А в мішечку ось така картонна коробочка Pop-up Mobile External. Що воно таке? Трошки згодом подивимося. І отакий ось кабель, пам'ятаєте, я вам показував ес ес ді-шник, який замінив. І, відповідно, мені потрібен був такий кабельок. У мене був в комплекті до звичайного саташного хард-диска, того старого ще. Він з додатковим <clears throat> живленням. Не став я звідти його брати, замовив окремо. Тут у нас є невеличкий мануал. Звичайно, тільки китайська і англійська мова. Та, в принципі, він мені і не потрібен. І ось отакий SATA кабель. Бачимо напис SATA. Звичайний SATA роз'єм. Довжина його від початку до кінця, ну, сантиметрів, мабуть, тридцять, двадцять п'ять тридцять, не більше. Ну і звичайний ю ес бі. Щось тут позаду пописано, але я думаю, воно нікому не цікаво і не потрібно. Зараз я візьму е, той ес ес ді-шник, спробую під'єднати, побачимо, працює, не працює. Друзі, отже, дивіться, по роз'ємчику все без питань, все стало на своє місце. Зараз під'єднаю до комп'ютера, тому що треба піднімати камеру. Під'єднаю і потім візьму камеру до рук та покажу вам. Ну, точніше, телефон, ви зрозуміли. Друзі, отже, дивіться, під'єднав я ес ес ді-шник. Бачимо два світлодіодика, маленький, синенький і червоненький. Та що таке? О, сфокусувався. Про що вони там сигналізують, не знаю. Один, мабуть, те, що під'єднано, інший не знаю. Ну і відповідно, відповідно, вибачайте за хитання. Зараз я відкрию Свій комп'ютер і подивимось. Відкриваю інтернет для чогось незрозуміло. Ось, погляньте, ви можете бачити мої диски. Перший диск C — це терабайтний від Kingston, потім диск D і диск E — це оцей, що я придбав недавно. Apacer, да, також на терабайт розбитий він у мене. Не розбитий, пробачте. Диск D — це оцей Apacer на терабайт, а диск E і диск F — це звичайний хард, хард-диск старий, звичайний, да, і просто він у мене як сховище. E і F. Бачимо, один майже забитий, інший шістдесят п'ять гігабайт вільно. І ось диск, локальний диск G, це якраз і є отой KingSpec, який я тільки що під'єднав. Бачите, тут те, що я вже скидував. Мої фотографії різні, іграшки. Щось вискочило мені від... Ой, від Рейзера якісь сповіщення. Іграшки якісь в мене тут закачені є. Ну, одним словом, все працює. Можна було б, до речі, глянути інформацію. Зараз, секундочку. Як він там живий, не живий, я маю на увазі цей, що я зняв. Ось Kingston, той, що я сказав, терабайтний. Стан добрий, температура сорок сім, потім Apacer новий, взагалі сто відсотків все окей. Ну, відповідно, наш E і F, це той Western Digital на терабайт. Стан добрий, в відсотках нічого не пише. І, відповідно, ось цей KingSpec на п'ятсот гіг, дев'яносто чотири відсотки. Стан добрий, температура сорок. Ну, щось там з ним, можливо, десь не так. Але, як бачите, все працює. Цікаво було б подивитись, як він кидає, яка швидкість через цей кабельок. Ну, я потім вам просто це допишу, щоб не займати час. Друзі, ось, до речі, покажу вам, як перекидує на даний S S D від KingSpec через кабель.
Швидкість чомусь нестабільна. Спочатку пішло дуже і дуже добре, але бачимо, вона чомусь плаває. Опускається майже до там тринадцяти мегабіт чи мегабайт до секунду. А так було порядка двохсот. Швидше за все, тому що ну, такий кабель. Спочатку викинуло мені три хвилини, майже чотири там має перекинути сорок чотири гіга. А тепер, бачите, показує сімнадцять хвилин. Ну, Бог з ним, то таке. Ну і відповідно, давайте подивимося на ось цю коробочку. Не знаю, зрозуміли ви чи не зрозуміли. Давайте вже, можливо, буду так з рук. Тут у мене приїхав зовнішній сі ді ром. Можливо, у когось виникне запитання, а навіщо це минуле століття і так далі. Але, ну чому б і ні? У мене є багато дисків різних ще з тих часів. Десь там якісь фільми є, десь якась інформація, я вже не пам'ятаю, музика є. Ну, а відповідно, витягти її звідти просто ніяк. І я вже не раз про це думав, щоб придбати, але дивився ціни на них від тисячі гривень мінімум. А це натрапив на цьому ж Temu на якусь акцію, і він мені обійшовся щось там в чотириста гривень. На сьогоднішній день знову тисяча. Зараз поставлю телефон і подивимося. Друзі, як бачите, в комплекті ми маємо кабель, такий сантиметрів тридцять-тридцять п'ять ю ес бі Type-C. Ой, не видно, мабуть, вам. Ну і само собою сам, сам сі ді ром. Виглядає досить, досить прикольно, досить так стильно, цікаво. Є мануальчик. Зараз секунду гляну, які тут мови є. Друзі, всі які завгодно, але немає української і навіть немає ворожої російської. Ну, сподіваюся, що нічого там складного немає, якось розберемося. Отже, дивіться, ще раз покажу вам, виглядає досить цікаво, такими якимись чи то сотами, чи то я не знаю. Ми бачимо, знизу є також кабель. Він прямо в такому спеціальному відсікові.
Та що ж таке? Бачимо U S B і також Type-C. Знизу такі прогумовані ніжки є, тобто на яких він має стояти. Ось оця торцева сторона, де ми бачимо кнопочку, якою ми будемо лоточок загружати, вигружати. Також світлодіод, який буде показувати, що він працює. І позаду є, ще дивіться, у нас декілька роз'ємів Type-C, три U S B два нуль, я так розумію, один, три і навіть якийсь картрідер є. Зараз я все це подивлюся і потім вам скажу, що і до чого. Шановні глядачі, отже, дивіться, під'єднав я за допомогою U S B три нуль. Він визначився, до речі. Зараз покажу вам. Вон, погляньте, бачимо D V D R V, тобто R V, R V. Тобто він не просто привід для читання, він також підтримує функцію запису, якщо це комусь взагалі потрібно на сьогоднішній день. Але тим не менше, це краще, щоб вона була, аніж її не було. Натиснув, бачите, як в ноутбуці його трішки викинуло. Ну і відповідно тепер ми маємо поставити диск і перевірити. Зроблено все, як на мене, на совість. Ну, давайте спробуємо. Ось у мене лежить з тих часів. Уявляєте, друзі, який раритетний диск. Дещо він пошкрябаний, якраз перевіримо. Незручно однією рукою, вибачайте. Бачите, диск вставив, індикатор мигає, він його почав читати. Ну і зараз перевіримо. Вискочило мені, ой, заскочило, вже не встиг.
Я маю на увазі, автозапуск вискочив. Ну, дивіться, натиснемо. Встановлювати не будемо, звичайно, але побачимо, читає, не читає диск, якому триста років, який пошкрябаний. Поки щось нічого не відбувається. Можливо, із-за тих подряпин, хто зна. Ось на панельки вискочило встановлення, але поки, поки не бачу я ніяких, ніяких рухів не спостерігаю. Не зрозумів. Тут все мигає, нібито читає. Але ще раз кажу, можливо, через подряпини. Шановні глядачі, погляньте. Взяв інший диск, ось також своєрідний раритет. Була така чудова іграшка колись. Завоювання Америки. Ну, пам'ятаєте, да, оця серія «Казаки», і це по аналогії з казаком. То, відповідно, гляньте. З'явилося, все працює, натискаємо, виходить. Можна повторно зробити, щоб ви побачили. Ось я натиснув Setup. І, відповідно, все натискається. Ну, бачите, да, от пішло завоювання. Погоджуємося, вибираємо. Можна обрати куди, тобто, ну, все, все як має бути. Все працює. І давайте зараз візьму якийсь, не знаю, з фільмом, можливо, чи ще чимось, з музикою, чи буде читати, чи не буде. До речі, дивіться, так само, як зі стаціонарного, да, я маю на увазі з того, що колись був вбудований, раніше не в цей, а загалом в системний блок, можна також його виймати. Я натиснув витягти, і вон, бачите, він спрацював, все, все, тобто, як має бути. Друзі, отже, дивіться, поставив я диск. Можна, звичайно, все це зробити на весь екран. Я так думаю. Можна обрати епізоди, можна обрати перегляд.
Щоб я нікого не задовбував цими мотаннями і так далі. Тобто реально, друзі, дивіться, D V D, D V D читає. Ну ось, друзі, наприклад, дивіться. Руйнівник, пам'ятаєте Сталлоне і Веслі Снайпс? До речі, це самописець. У мене був чудовий апарат М Ф У, ой, Epson R X сімсот. І там був лоток, на якому можна було, через який можна було наносити зображення на диски. Це я сам друкував. Тобто, дивіться, фабричний чи заводський D V D ми запустили, читає цей привід. Точно так само читає, як бачите, і самописки D V D R. Все є, все, все, все чудово читає. Там другий фільм, як ви змогли побачити, Танго і Кеш. Не знаю, чи автоматом його пере-, перекине на, ну, я маю на увазі наступний, знаєте, як на музичному плеєрі. Та, перемкнуло, все працює, дивіться. Пам'ятаєте цю сцену? Друзі, одним словом, даний апаратик, назвемо його так, да, оцей зовнішній сі ді-привід, якийсь, в принципі, навіть, мабуть, ноунеймовський, тому що не бачу я ніяких логотипів, назв, абсолютно робоча річ. Якщо комусь цікаво, я, звичайно, посилання залишу і на кабель, і на даний привід, але звертаю вашу увагу, що він зараз, ну, більш як наполовину дорожче. Я брав за чотириста сім, щось там отак гривень, а зараз він тисячу з копійками. Все, друзі, таке в мене вийшло відео, коротеньке, мабуть, а можливо й трішки затяглося. Саташний кабель для ес ес ді-шника і зовнішній сі ді-привід Ще раз повторюсь, замовляв на Temu. Не скажу, що мені дуже подобається все це, AliExpress чомусь більше, але тим не менше все приїхало, все працює і все абсолютно робоче. Я думаю, свої грошей воно коштує. Дякую всім, хто подивився. Хто не підписався, звичайно, підписуємось. Мені дуже приємно, а вам це абсолютно нічого не вартує. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!